Доброго і мирного дня глядачам каналу Брешинда Исааковна. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт варення з троянди. Перша хвиля цвітіння вже закінчується, тож є можливість назбирати велику кількість пелюсток. Не обов'язково використовувати конкретні сорти троянд, але деякі секрети необхідно знати, перш ніж приступити до обробки. Найкраще в приготуванні варення використовувати пелюстки зі шрабів та плетистих троянд. Чайно-гібридні додавати тільки для аромату. Зверніть увагу, що червона троянда з жорстким бутоном та умовно пластиковою квіточкою, як то сорти Black Baccarat або Assyria, нададуть терпкості продукту. За смаком між моїм варенням та вашим завжди буде велика різниця. Навіть посуха або дощове літо будуть змінювати терпкість та смак. Найніжніший смак буде мати варення з пелюсток, зібраних на другий день після дощу. Консервую пелюстки дуже давно, випробувала різні рецепти і з м'ятою, і з лимоном, і з желатином, але найкращий то прямий, без додавання стороннього продукту. Рецепт розрахую на ємність. Не думаю, що хто-небудь буде вимірювати вагу пелюсток на терезах. Тож беремо таз або кастрюлю 7 літрів, наповнюємо його пелюстками доверхи. Додаємо 400 грамів цукру. Потім потрібно дуже добре побгати, допоки не побачите сік з троянди. Здається неможливим, але я запевняю, так воно й буде. З великого тазу отримаємо товару на 0,75 мл. Ставимо на ніч у холодильник і на слідуючий день додаємо склянку води 250 мл. Доводимо до кипіння і варимо 10 хвилин. Під час варки необхідно постійно помішувати. Опісля відкладаємо на декілька годин охолонути. За другим разом знову додаємо 250 грамів води, доводимо до кипіння і варимо на повільному вогні ще 10 хвилин. Розкладати потрібно у стерильні баночки та закривати залізною кришкою. Опісля покласти на 2 тижні в холодильник, потім можна тримати при кімнатній температурі у темному приміщенні або в льосі. Тільки-но зварене варення може мати терпкий смак, але нехай це вас не бентежить. Через 2 тижні у холодильнику смак стабілізується, стане м'яким, також зміниться й аромат. Трояндове варення взимку – це шматочок теплого літа на вашому столі. Тож готуйте, дякую вам за перегляд, до побачення!